Всім привіт! Сьогодні маздочка в мене як пацієнт з таким от пошкодженням. В морду їй прилетіло. Чи прилетіло, чи прилетіло. Коротше, не розминулися. Ось так виглядає праве крило. Поломане. Капот підломаний тут. З лівої сторони теж зломаний. Під капотом. Ось так виглядає телек. Телевізор зломаний. Радіатори ніби ціленькі, бо нічого не потекло з них. Підсилювач пішов, фара пішла. Ну, зараз розберу ще, продефектую далі. От, поки розбираю. Встановив Мазду на лапи. Ось так виглядає розібрана. Ось так. Підсилювач поламало. За телевізор то взагалі мовчу. Його покрошило тут добре. Ось так права сторона виглядає. Лонжерон так вивернуло. Стакан ще не переміряв. Розкину лінійки, вже перемірюю. Поки візуально ніби на місці. От. Але поміряю, тоді вже буде видно. Зараз поки хочу підтягнути цей підсилювач, потягнути і наскільки піде лонжерончик, підрівняти трошки, скину підсилювач і тоді вже далі буду дотягувати лонжерона. Поки що не знаю, вдасться там складочка, я на ощуп не видно, а от трошки. Ні. Так, на камеру не видно. Складочка там непогана є. Побачу. Прийдеться розшивати, не прийдеться розшивати. Вже по ходу п'єси побачу, як воно буде. Працюю далі. Зараз гідравліка добряче натягнута. Лонжерончик майже рівний, але не зовсім. Ось зараз якраз ту складочку добре видно. Ось така складочка. Там вже лонжерон почав тріскати.
Тобто так та складочка не витягнеться. Так вона не вийде. Прийдеться мені розшивати такі знаружі з цієї сторони, робити вікно і вистукувати ту складочку. Ця п'яточка також порівнялася, бо була вивернута, ще трошки дорівняти її, а так була вивернута. Ця п'яточка стала на місце. Якось так. Працюю далі. Поставив лінійки, виставив машину в горизонт, зняв цього болта, який тримає підрамника, розбив машину пополам. Ось видно, лінійки світяться, задня і передня лінійка. Ось там, де є біла мітка на підрамнику, то туди бив лазер. Декілька маніпуляцій. І тепер, виходить, гідравліки всі відпущені. Що ця гідравліка, що та гідравліка відпущена, всі відпущені. Лазер б'є чітко у центр підрамничка. Ось. Зараз приступаю до лонжерончика. Відкрив лючок. Ось така. Ось так виглядає складочка зсередини. Заломчик ось тут. Ось заломчик класний такий. Зверху залом хорошенький. От. Так що якось так. Розтягну, розстукаю. І получиться то, що треба. Песня. Працюю далі. Чергова машина закінчена. Вже стоїть на своїх чотирьох. Лонжерончик. Ось так. Ось так він виглядає. Ось так. Вийшло все гарно. Зараз закрию капота.
Покажу по зазорах, як виглядає. Ось так він закривається, все легенько, все гарно. Зазор, крило, капот. Так само був підломаний капот. Ось так він тепер виглядає по відношенню до крила. Рівненько. Такий зазор двері, крило. Також все чітко. Бампер прилягання. Ну, крило оригінальне, так що тут важко, щоб було погано. Ось так по фарі капот виглядає. Тут так само він весь був зігнутий. Я його підрівняв. Оці всі такі царапини, це все, що видно на ньому. Ось так він виглядає. Ось такий зазорчик по лівому крилу і капоті. Ну і відносно крило, двері, зазор одинаково, як з тої сторони. Ось така була робота, яка завершилася. Всім всього найкращого, щастя, здоров'я, мирного неба і будьте здорові всі!